Я... я тут все так гарно. Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи, а тоді зустрінемося. Це моя робота, Пранг. А ми твоя родина. Життя це не лише робота, Джейко. Це все, що відбувається тут довкола. Джейко, що відбувається? Ви маєте повернутися та сховатися. Ні-ні, ні, -ні, -ні ходімо з нами. Усе буде гаразд. Ні. Обіцяю! Крізь зброю пусти руки! Привіт, американцю! Пекло вже близько. І ти це не зупиниш. Тяка за послугу. Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались і вільно ходять по землі. Я лише хочу знайти своїх рідних. Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко. Дім милий дім. З татку, з тобою все добре. Аж ніяк. <ріпитрістична> У кінотеатрах з 24 квітня.